Цими днями працювали разом з головою Національної служби здоров'я Гусак Наталією в Чернівцях. Зокрема, взяли участь в Конгресі місцевих і регіональних влад. Ключові досягнення і домовленості на Конгресі. Тепер вимоги до пакетів буде Національна служба здоров'я України затверджувати до кінця травня, які будуть діяти наступного року. Домовились також врегулювати на законодавчому рівні середньострокові контракти, щоб не підписувати контракти кожного року і не затягувати питання запуску програми медичних гарантій кожного нового року. І проговорили окремо тарифікації, які повинні бути. На жаль, тарифи можуть бути озвучені тільки після прийняття державного бюджету. Паралельно з цим на окремій панелі по гуманітарній політиці проговорили з головами громад і головами військових адміністрацій питання розвитку реабілітаційної допомоги в нашій країні. Зокрема, акцентував увагу саме на наявності реабілітаційних відділень в багатопрофільних кластерних і надкластерних лікарнях. Сьогодні ми досягли рівня, що вже 58% кластерних надкластерних лікарень мають реабілітаційні відділення, команди і мають контракти з Національною службою здоров'я України. Індикаторний місяць, коли ми повинні вийти на 100%, це червень 2024 року, показав рейтинг, показав громадам, в яких областях провисає, показав, скільки ПДФО виходить від зарплати, яку отримують медики по програмі медичних гарантій, в регіональні бюджети, чітко показав, що всі мають можливість виконати ті вимоги, про які ми домовились на Раді безбар'єрності минулого року. Окремо з кінця травня Міністерство охорони здоров'я готове і буде постачати додаткове обладнання по табелю оснащення для реабілітаційних відділень. І чітко розуміємо кадрову політику сьогодні і готові зараз вже говорити не про те, що в нас є криза кадрів для реабілітаційних відділень, ми вже говоримо про те, що в нас не криза кадрів, в нас криза якості, і тому наші зусилля направлені на те, щоб підвищувати кваліфікацію працівників реабілітаційних відділень. Працюємо для того, щоб не на словах, а на практиці реалізовувати політику героїв в нашій країні.